Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами знаходимося в місті Вінниця на нашому об'єкті WOL Hotel Home. Ми з вами знаходимося на другому поверсі е, нашого апарт-готелю, і тут вже повністю завершена е, кладка перегородок, тобто вже можна зай- зайти в будь-який з номерів на цьому поверсі і зрозуміти, який він буде мати вигляд і архітектурну форму. Е, Також е, ми вже повністю закінчили кладку зовнішніх стін. Лишилося на деяких поверхах е, змонтувати е, перемички, і ми вже приступили до монтажу вікон. Ходімо, я вам покажу. Як я вам і обіцяв, показую, що е, на другому поверсі ми вже почали монтувати вікна. Е, До нового року ми їх плануємо е, закінчити на другому, третьому і четвертому поверхах. Е, Рухаємося далі. Позаду мене, до речі, вже можна побачити наш інфраструктурний об'єкт, який побудований поруч з нашим готелем. Він вже введений в експлуатацію та запущений в роботу. А ми піднялися з вами на четвертий поверх е, нашого готелю. Як ви бачите, позаду мене теж вже ведуться роботи по влаштуванню внутрішніх перегородок між номерами. Е, Повністю завезений е, керамоблок на внутрішні перегородки, а також е, вже завезені вікна е, на цей поверх. І дуже скоро ви вже побачите загальну картинку, е, як буде виглядати наш готель із встановленими вікнами.